Вітаю вас в кав'ярні "Любу тебе". Назва закладу наша особлива. Це про нашу сім'ю, про мого чоловіка, який, захищаючи батьківщину, загинув. І меншому сину було 2 рочки. Він, коли розмовляв з чоловіком, казав: "Тато, я тебе люблю". Запрошую в нашу кав'ярню. Ліна, зробіть мені, будь ласка, чай трав'яний.
Рівнянка Юлія Богданець цю кав'ярню відкрила у пам'ять про свого чоловіка, 36-річного Олександра. У липні 2023 року він загинув, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку.
Чоловік пішов на перше завдання і не повернувся. Побратими казали, що це був тяжкий бій, був дуже великий наступ.
Відкрити кав'ярню Юлія з чоловіком мріяли ще до повномасштабного вторгнення.
Пройшов певний етап, я зрозуміла, що вже можна рухатись далі, вперед, життя продовжується, треба жити. І так склалося, що моя подруга, власниця волонтерського центру "Шлях", сказала: "Юля, тут є місце, воно, напевно, буде твоїм". Вона знала про нашу мрію з чоловіком.
У червні 2024 року Юлія Богданець виграла грант від держави на відкриття власної справи і одразу розпочала роботу над облаштуванням закладу. Ділиться, хотіла, аби все у кав'ярні нагадувало про чоловіка.
Він мені був не просто чоловік, він мені був друг в першу чергу. І це була дуже велика втрата і є дуже велика втрата. Коли не стає твоєї коханої людини, це твоя частинка тебе, твій світ руйнується. Мій чоловік мене любив любою, веселою, сумною, злою, неслухняною, хорошою. Він мене любив безумовно.
Розмір гранту – 250 тисяч. Окрім цих грошей, жінка вклала й власні заощадження. Підтримує Юлію Богданець її сестра Марина Вашко.
Це місце, яке справді заворожує своєю історією, своєю атмосферою і навколишнім, яке тут нас оточує.
Випадково я дізналася, що буде відкриватися заклад, де пані Юлія мені розповіли історію даного закладу. І мені настільки відізвалося, і я пам'ятаю мурашки по моєму тілу, коли я дізналася про цю історію, що це в пам'ять чоловіка, що це заклад, саме мрія сім'ї.
На стінах кав'ярні сімейні фото родини Богданець. Юлія каже, вони висітимуть тут завжди.
Ця пам'ять, вона буде вічною. Це світла пам'ять про мого чоловіка. Це наше весілля. Тут уже старший син, перша наша вагітність. Тут ми були за кордоном. Оце остання фотографія його з його останнього дня життя.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.